Сонячного літнього дня дві подруги Риська і Лорі грали біля широкої річки. Сонце лагідно золотило воду, а легкі хвильки лоскотали лапки лисиці і рисі.
Знаєш, Лорі,
Раптом мовила Риська, задумливо вдивляючись у течію.
а що, якби ми побудували справжній корабель з вітрилами, палубою та другим поверхом і попливли б далеко-далеко за течією річки?
Лорі спалахнула від захоплення. Ой, Риська, це ж найкраща ідея у світі. Ти будеш капітаном, а я штурманом. Ми прокладемо маршрут, шукатимемо острови і скарби. Та в серці Риськи забриніла маленька крапля сумніву.
Чи зможу я? Чи вистачить мені сил бути капітаном?
Вона подивилась на Лорі, що світилася радістю, й усміхнулась. Їй хотілося вірити, що разом вони зможуть усе. Наступного ранку Риська принесла великий аркуш кори, який щедро дала пані сова. Риська поклала його просто на пісок біля річки, пригладила лапкою й сказала.
Ось, Лорі, тепер у нас буде справжня корабельна мапа план.
Лорі одразу дістала з-за вуха маленьку вуглинку, яку завжди носила для заміток і малюнків. Вона сіла поруч, хвіст поклала рівно, щоб не стерти випадково вугілля з кори, й уважно дивилась на Риську. Малюй, капітане, серйозно мовила Лорі, ти головна в будівництві. Риська поставила лапку на середину кори й почала малювати прямокутник.
Ось тут буде велика палуба. Ми зможемо ходити нею вздовж і впоперек, навіть бігати, якщо захочемо швидко дістатися до трюму.
Вона домалювала зверху ще один прямокутник.
А тут буде другий поверх. Тут розміститься капітанська рубка. Я поставлю туди свій компас і трубу для спостережень.
О, трубу! А можна мені теж подивитися в неї, коли навчиш? Захоплено спитала Лорі.
Звісно, штурмане.
Усміхнулась Риська.
Ти будеш вчитися орієнтуватися за течією і берегами.
Лорі зосереджено намалювала маленьке коло біля носа корабля. А тут буде наш трюм. Ми складемо туди жолуді, горіхи, сушені ягоди й чай, і ще маленьку бочку з водою, а поряд облаштуємо каюту для відпочинку, щоб після зміни ми могли полежати і послухати, як співає річка. Риська задумливо постукала вуглинкою по корі.
Треба ще вітрило, велике і міцне, щоб ловило найсильніший вітер.
І прапор! Вигукнула Лорі. Без прапора нас не впізнають інші кораблі. Риська посміхнулась і намалювала вгорі маленький прапорець із хвилями-лініями.
Це буде наш знак. Тут ми намалюємо лапку рисі і хвіст лисиці, щоб усі знали, хто ми.
Лорі ніжно доторкнулася лапкою до малюнка й прошепотіла. Капітане, я вірю, що цей корабель приведе нас у найпрекрасніші місця на світі.
І він приведе.
Впевнено відповіла Риська, прибираючи вуглинку за вухо Лорі.
Бо ми з тобою команда, штурмане.
І вони ще довго сиділи на березі річки, малюючи на корі кожну деталь. Трап для підйому, маленькі ліхтарики на другому поверсі, драбину до вітрила, перила та навіть гачки для сушіння грибів, які Лорі збиралася збирати під час зупинок. Їхній план був великим, продуманим і сповненим мрій про майбутні незвідані береги. Ранок зустрів Риську прохолодним туманом, що повільно клубився між соснами. Вона вдихнула на повні груди свіже вологе повітря, відчула аромат смоли, хвої та сирої землі й усміхнулась.
Сьогодні буде важливий день.
Мовила вона сама до себе й рушила вперед. Вона йшла туди, де ліс був старішим і спокійнішим, де дерева стояли, мов велетні сторожі, і тиша глибока, як річкове дно. Сонце пробивалося крізь верхівки сосен золотими смужками, висвітлюючи клапті моху на сухих гілках. Риська зупинилася біля першого великого дерева, що вже давно впало, і постукала по його стовбуру лапкою. Глухий звук відповів їй.
Ні, ти надто вогке.
Сказала вона й рушила далі. Наступне дерево мало товсту кору і було сухе. Риська обійшла його довкола, постукала лапкою, прислухалася. Звук був дзвінкий, твердий.
О, ти підходиш.
Промовила вона з повагою й ніжно провела лапкою по його шершавій поверхні.
Ти станеш нашою палубою.
Тим часом Лорі бігала лісом, збираючи тонкі довгі гілки. Вона перевіряла кожну, чи не трісне, якщо її зігнути. Вона знала, що саме з них плестиме перев'язки, тому вибирала найгнучкіші.
Ще вона збирала пучки дикої лози, що вилася між кущами ліщини, і складала їх у маленький в'язаний кошик за спиною. Ця лоза міцна, мов сила ведмедя, говорила вона, переплітаючи її пальчиками. Вона утримає наш корабель навіть під час шторму. До обіду Риська вибрала три великі стовбури. Вони лежали важкі, з товстою корою, а всередині були міцні й сухі. Вона спробувала зрушити один з місця, але він не піддався. Тому Риська зупинилася, витерла лапкою чоло, вдихнула й мовила.
Капітан завжди має план, і я його знайду.
Вона знайшла дві товсті палиці й поклала їх під стовбур, як санчата. Потім сіла зверху, відштовхнулася лапками, і стовбур почав поволі ковзати по траві. Лорі, побачивши це, підбігла й допомогла. Удвох швидше, вигукнула вона. Разом вони відкотили перший стовбур до галявини. Далі шлях вів униз до річки, але там земля була вкрита камінцями, й котити було важко. Тоді Лорі знайшла кілька круглих дерев'яних кругляків, що залишились після того, як бобри гризли вербу, і підклала їх під стовбур. Риська котила зверху, а Лорі переставляла кругляки один за одним. Ми справжні будівельники! Затиха насміялась Лорі.
І справжні силачки.
Підморгнула Риська.
У нас буде найміцніший корабель на цій річці.
До вечора вони перетягли всі підготовлені стовбури до берега. Сонце вже торкалося верхівок дерев, фарбуючи їх у рожеве й мідне. Риська та Лорі сіли на один зі стовбурів, дивлячись, як тихо тече річка і як золоті відблиски бігають по воді.
Завтра почнемо будувати основу.
Мовила Риська втомлено й щасливо. А сьогодні будемо пити чай, їсти горіхи і мріяти, сказала Лорі, дістаючи з кишені маленький горішок і ділячи його навпіл. І вони сиділи там, поки не згасло останнє світло дня, слухаючи вечірні пісні лісу й уявляючи, як їхній корабель повільно відпливає у незвідану далечінь.
Наступного ранку, ще до сходу сонця, Риська вже сиділа біля трьох великих стовбурів. Вона довго вдивлялась у них, вдумуючи в кожен рух. Лорі дрімала поряд, загорнувшись у свій хвіст, але, відчувши, як Риська ворушиться, швидко піднялася. «Що сьогодні будуємо, капітане?» – запитала вона, протираючи очі лапками.
Сьогодні ми зробимо основу.
Впевнено відповіла Риська. Вона підійшла до стовбурів і торкнулася кожного лапкою, ніби перевіряючи їхню силу та міцність. Потім взяла вуглинку і накреслила на піску прямі лінії, показуючи, як треба викласти стовбури.
Ось цей буде посередині, він найтовстіший, витримає весь корабель. І ці два з боків, як крила. Вони триматимуть рівновагу, щоб нас не хитало, а посередині додамо інші колоди.
Лорі уважно слухала й кивала. Потім вона розгорнула свої пучки лози, які вчора сплела у міцні мотузки, і розклала їх на траві, перевіряючи, щоб не було вузликів, які можуть розв'язатися. Рисько, дивись, я сьогодні вночі ще сплела ось такі вузли з подвійною петлею, сказала вона, показуючи. Вони міцні та прості,
Чудово, штурмане.
усміхнулась Риська.
Сьогодні твої вузли стануть основою нашої мандрівки.
Разом вони взялися за роботу. Риська піднімала важкі стовбури, перекочувала їх, виставляючи рівно поруч один з одним, а Лорі швидко обмотувала їх лозою, затягуючи так, що стовбури зливалися в одну цілу основу. Лорі вставала на всі чотири лапки, впиралася задніми лапками в стовбур, а передніми тягнула лозу з усієї сили. Тримайся, Рисько, ще трохи, ще, промовляла вона, коли вузол уже ставав тугим, мов горіхова шкарлупка. Сонце піднімалося все вище, повітря ставало теплим, а робота не зупинялась. Лорі весь час бігала до кущів ліщини, щоб принести ще свіжої лози. Коли старі мотузки закінчувались, вона зрізала лозу зубами, обережно скручувала її в кільця й клала у свій кошик.
Яка ти швидка, Лорі.
Сказала Риська, коли Лорі повернулася вже вдесяте.
Без твоєї лози ми б досі складали ці стовбури, як дрова.
І без твоєї сили, капітане, ми б досі шукали, як їх пересунути.
Відповіла Лорі, усміхаючись. Вони працювали до самого вечора. Коли сонце почало хилитися до заходу, основа корабля вже була готова. Стовбури лежали рівно, міцно, стягнуті лозяними мотузками, а вузли Лорі тримали їх так щільно, що вони навіть не хиталися, коли Риська стрибнула зверху, перевіряючи міцність.
Він витримає не тільки нас обох.
Радісно мовила Риська.
Він великий, навіть зможемо взяти не один мішок із їжею, а всі запаси чаю, і горіхи, і жолуді.
Лорі втомлено сіла поруч, витерла лапкою чоло, на якому блищала маленька краплина поту. «Скажи, Рисько», – запитала вона тихо, дивлячись на річку, що вже рожевіла від вечірнього світла. «Ти колись думала, що ми збудуємо корабель власними лапами?»
Я завжди знала.
Відповіла Риська, торкаючись лапкою лоба Лорі.
Бо ми з тобою команда, завжди були і будемо.
Наступного дня Лорі прокинулась дуже рано. Сонце ще тільки визирало за верхівок дерев, коли вона бігла лісовою стежкою до старої покинутої хатинки сови. Там, за хатою, під широким навісом, лежали дошки, які сова колись зібрала для ремонту, але так і не використала. Лорі обережно торкнулася кожною лапкою, прислухаючись до звуку. Ця суха, ця теж, а ця вже трохи тріснула. Хай залишається тут. Вона склала придатні дошки в маленьку купку, а потім, обхопивши одну лапками, почала тягнути її до річки. Дошка була довга і важка для лисички, але Лорі не зупинялася. Невдовзі назустріч їй вийшла Риська.
Тримайся міцніше, штурмане, я допоможу.
Сказала вона і підняла дошку з іншого кінця. А разом вони тягнули дошки до берега. Їхні лапки ковзали по росі, а плечі трохи боліли, та обидві були сповнені радості й гордості. Ми будуємо справжній корабель! Усміхнулася Лорі, коли вони перекладали останню дошку біля основи корабля. Риська гострими кігтями загострювала дерев'яні кілочки, які вирізала зі свіжих гілочок ліщини. Вона клала дошку поперек стовбурів, вставляла кілочок у просвердлений нею отвір і вбивала його лапою з такою силою і точністю, що дошка щільно ставала на місце. Лорі ж тим часом збирала мох у лісі, м'який і щільний, і вставляла його між дошками. Вона притискала його лапками, щоб жодна крапля води не просочувалась. Тепер наші лапки завжди будуть сухими, Радісно промовила Лорі, присідаючи на вже готову ділянку палуби. Риська підстрибнула й перевірила міцність дошок. Вони не хитались і не рипіли. Лише мох злегка виступав між ними, мов зелені стрічечки, роблячи палубу схожою на казковий килим.
Капітан має бачити далекі береги. Ми будуємо рубку високо.
Вони знайшли тонкі, але міцні гілки у вільховому гаю. Риська перевіряла кожну, чи не надто ламка. Лорі зв'язувала гілки між собою лозовими мотузками, а коли каркас був готовий, вони разом обтягли його широким листям, що росло біля болота. Листя було велике, мов лісові тарілки, і пахло свіжістю та дощем. Лорі вирішила прикрасити рубку маленькими сухими квіточками, які збирала все літо й сушила між сторінками свого блокнотика карти. Вона вплітала їх у шви між листям так, що рубка виглядала святковою і живою. Тепер у нас буде найкрасивіша капітанська рубка на всій річці, сказала вона, милуючись результатом. Риська ж вирізала з товстої кори маленьку фігурку білочки, обережно зробила в ній отвір і насадила на жердину, як флюгер. Білочка оберталася за вітром, а Лорі заплескала в лапки. Тепер ми завжди знатимемо, куди дме вітер. Цілий день Риська думала, з чого зробити вітрило. Вона ходила лісом, розглядала кору, широке листя, сухі трави, але все здавалося замалим. І тоді вона згадала про старі полотнища у сови, що лишилися після ремонту її гнізда. Риська попросила дозволу й принесла кілька полотнищ. Вона розстелила їх на траві, вирізала потрібну форму й почала пришивати край міцною ниткою, сплетеною з кропиви. Її кіхтики спритно працювали, мов голки, а Лорі тримала край полотна, щоб воно не зрушувалось. Коли вітрило було готове, вони підняли його на високу жердину, яку знайшли біля річки, і закріпили вузлами Лорі. Біле вітрило гордо розправилось, і перший подув вітру легенько похитнув корабель.
Дивись, Лорі.
Сказала Риська.
Він вже хоче вирушити в дорогу.
Останнього дня Лорі склала в трюм запаси – жолуді, горіхи, сушені ягоди, трав'яний чай і маленький горщик меду, який вона отримала від диких бджіл за допомогу у збиранні квіткового пилку.
Риська ж натирала дерев'яні поверхні смолою, щоб вони не протікали під дощем. Вона працювала зосереджено й мовчки іноді поглядаючи на сонце, що вже повільно схилялось за обрій. Коли все було готове, вони сиділи на палубі, дивлячись на свій корабель. Він стояв міцний, високий, з другим поверхом, білим вітрилом і прапорцем, із лапкою рисі і хвостиком лисиці. Ми справжні корабельні майстри, гордо сказала Лорі, втираючи лапкою смолу з носа.
І справжні мандрівники.
Усміхнулась Риська, обіймаючи її за плечі.
Адже завтра ми вирушаємо назустріч великій подорожі.
І вони ще довго сиділи поруч, слухаючи, як річка тихо співає свою вечірню пісню, а вітер ніжно гойдає вітрило, ніби кличе їх у далекі незвідані краї. Наступного ранку, коли сонце тільки починало золотити воду, Риська й Лорі знялися з якоря та рушили далі за течією. Вітер надував їхнє біле вітрило, а вода співала тиху пісню під бортом корабля. Раптом Лорі нахилилась над водою і помітила щось велике й темне, що пливло під кораблем. Вода заграла хвилями, і з глибини з'явилась величезна голова сома. Його вуса були довгі й товсті, як корені старого дуба, а маленькі очі блищали мудрістю й спокоєм.
Хто це у моїх водах?
Пробасив сом голосом глибоким, мов річкове дно. Риська швидко взяла штурвал обома лапками, а Лорі ввічливо вклонилась. Ми мандрівниці, пане Соме. Я Лорі, штурман, а це Риська, наш капітан. Ми пливемо дізнатися, що чекає за мандрами цієї річки. Сом повільно моргнув, споглядаючи їхній корабель з другим поверхом і білим вітрилом.
Давненько я не бачив тут таких сміливців, та перш ніж плисти далі, послухайте мої слова.
Мовив він. Він розгорнув свої вуса, і з них вилетіла маленька бульбашка. Усередині бульбашки світилась карта.
Це карта річки. Тут позначені місця, де водяться небезпечні корчі, швидкі течії і затоплені колоди. Та є й інші місця.
Його голос став зовсім тихим. Лорі обережно взяла бульбашку лапками, і вона розтанула, залишивши карту перед нею.
Чому ти нам допомагаєш, пане Соме?
Запитала Риська.
Сом посміхнувся куточками величезного рота.
Там, де великі хрестики, найнебезпечніше.
Мовив сом.
Там можуть бути водовороти, що затягують усе на дно. Не попадіться в них.
Він зітхнув так глибоко, що вода навколо корабля завирувала.
І остерігайтеся берега з бобрами. Вони будують свої хатки так, що можна сісти на мілину і застрягти надовго. А ще вони великі бешкетники.
Він підняв свої довгі вуса, ніби прощаючись.
Хай вам щастить!
І з цими словами він повільно зник у темній воді, лишивши по собі маленькі хвильки, що лоскотали лапки Лорі. Риська міцніше стиснула штурвал і тихо промовила.
Чуєш, Лорі, найнебезпечніше там, де великі хрестики. Ми будемо уважні й обійдемо водовороти.
Лорі уважно подивилась на карту і посміхнулась. Ми впораємось, капітане. Головне – тримати курс разом. Попереду стільки незвіданого. І їхній корабель рушив далі, туди, де сонце торкалося річки своїми золотими пальцями, а вітер шепотів про нові великі пригоди.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.